Продаємо хорошу надійну техніку. Розкажемо сьогодні вам по таких, по двадцять четвірках. Давайте пройдемося сьогодні, покажемо, що в нас є по двадцять четвірках, тому що вибір у нас шалений. Е, найкращий вибір техніки в західному регіоні. Працюємо в основному з заводами напряму. Е, ну, не в основному, а взагалі з заводами напряму. І тому реалізовуємо техніку в основному заводську. Є декілька наших особистих брендів, це Оріони та Булати. Наразі ось ви бачите на нашому доставочному авто це Шифенг триста п'ятдесят Елічка. Заводський оригінальний трактор. До речі, шифенги мають бути тільки в червоному кольорі. І вони в Міні-Агро по всій мережі тільки в червоному кольорі. Ексклюзивчик по шифенгах у нас це є трьохциліндрові та чотирьохциліндрові. До речі, на ці шифенги всі червоні наші класні заводські. Діє суперціна. Зараз суперакції, особливо на трьох- і чотирьохциліндрових, ціна реально, ну, дуже класна. Е, і дуже класний трактор. Е, у нас це дійсно хороший вибір техніки. Стосовно по нашому ексклюзивчику. Наш ексклюзивчик – це шифенги. Трьохциліндрові та чотирьохциліндрові. Дані трактора є тільки в компанії Міні-Агро. Тільки по наших майданчиках. Е, ми мережа всеукраїнська. Е, майже в кожному місті є наш торгівельний майданчик. Можете сміливо купувати. Сервісна служба теж працює по всій Україні. Доставочка в нас є безкоштовною, гарантія два роки. Ось по шифенгах. Це наш реально, дійсно наш ексклюзивчик і трактора. Люди, які вже, навіть люди, які купували раніше у нас трактора трьохциліндрові, одноциліндрові на ремінному приводі, такі, як от ви бачили, ще поїхав додому. Певним часом користуються, працюють, та трактор працює безпроблемно, безно. Ну, але захотіли поміняти на щось краще, то в основному купують шифенги, купують шифенги трьохциліндрові. І ці трактора теж показують дуже класні результати. Слава Богу, ми на гарантійні випадки по цих тракторах не виїжджаємо. Якщо виїжджаємо, то дуже-дуже рідко. І в основному це такі дрібниці. Там десь щось, якийсь сальничок пустив, і то це просто десь так через декілька років. І, ну, скоріше за все, навіть то не гарантія, це якби для наших клієнтів завжди приємно зробити, виїхати, щось зробити. Звичайно, що зараз складніший час, трошечки складніше з точками, з виїздами. Всі знаємо причину, але ми все рівно шукаємо варіанти, як зробити так, щоб людям було добре і щоб люди до нас поверталися. Тому що ми вас цінуємо, ми вас любимо. Ще один класний трактор у нас є. Наш особистий, наш бренд. Оригінальні оріончики є тільки в Міні-Агро Рівне. Хто буде вам там бити себе в груди, кричати, що оріони там в них є. Якщо немає на Оріону наклейки, Ось такої наклейки, тому що цей, цю наклейку просто ну, не маєте права замовити і купити і наклеїти, тому що це є незаконно. Це має бути, мають бути офіційні дозвола, такі, як у нас є. Ось це наш бренд, наш трактор. Е, якщо люди б'ють себе в груди і говорять, що в них є ORION, але ось він продається без наклейок. Наклейка може бути не, не тільки ось от, отак, але ORION має ось. Ось він є, цей ORION. Е, звертайте увагу на ге те дешку, митну декларацію, під, під якою назвою заїхав трактор. Якщо там буде писати ес де, там, чи якісь там, не знаю, там, Чанфа, чи ще якась фігня, тобто це не є ORION. В митній декларації має бути чітко написано, який трактор заїхав в Україну. Тому звертайте увагу, просіть у продавців, хай вам покажуть митні декларації. Вони там будуть доказувати, що візуально, да, візуально плюс-мінус всі трактора можуть бути однакові. От, наприклад, навіть у нас є ORION серії ер де і серія ер еф. Візуально вони ідентичні. Що по мостах, там двигуни різні, але повірте, всередині все абсолютно різне. Різні трактора, різна комплектація, тому якщо тебе б'ють в груди, то це один той самий трактор, просто просіть підтвердження. Документальне. Не потрібно там візуально розказувати, бити, що цей краще, то гірший. Ні, треба мати документ, який має свідчити те, що він дійсно оригінальний і те, що він дійсно є ORION, а не просто трактор з якоюсь наклейкою. А якщо ви є прихильником саме заводських моделей тракторів, тому звертайте увагу на Шифенга, дійсно трактор, який не потребує багатьох слів, надійний, класний. Звертайте увагу на Джинма. Джинма теж є заводський трактор, на ринку України дуже-дуже-дуже давно. Запчастин на ринку як на Шифенг, так і на Джинму, то, в принципі, на будь-який китайський трактор запчастину можна знайти. Але на заводський трактор її знайти легше, тому що не заводський трактор, він може робитися кожен завоз на інших заводах. І, відповідно, запчастини вони є, вони взаємозамінні, але їх треба брати ту запчастину і йти шукати її от конкретно візуально. А якщо брати там заводські, типу там Шифенга, там Джинми, Ловола, Фотона, то це простіше, набагато простіше, тому що це просто заводський трактор, який класно працює і класно реалізовується. По двадцять четвірках бомбезні ловили, класні трактора, просто супер. Ціна, звісно, така стабільно дорожча, але зараз на них теж діють знижки, тому ціна на них класна. Джинма, Джинма, знаєте Джинму. Особливо я сама із Кореччини, хто знає Рівненську область, то знає Корецький район колишній, зараз уже Рівненський ось. Кореччина, Хмельниччина, Гощанщина купує Джинми. Дехто любить джинми, хтось не любить джинми, хтось до цього скептично відноситься, тому що джинма, ну там, ну, от, хтось там в когось там не пощастило, там десь сальник потік, в когось десь там не пощастило, там прокладка під головкою пустила. Ну, це буває, це, тобто це, це такі якби така інформація, яка в мережі. Ось. Але зазвичай ем, джин, ще знаєте, що не полюбилося, це коли джинми були з повітряним фільтром, який був під капотом, не масляного очистки, а повітряний, тоді лягала поршньова, частенько лягала поршньова. І от тому до джин зараз таке, от них погані двигуни. Ні, в джинми не погані двигуни. В джинми раніше були юдешні двигуни, які теж класні, але взагалі джинма класний трактор. Тому є джинма як на стандартній резині в нас в Міні-Агро, і є джинма на широкій резині з реверсом, тобто люксова. Бокова коробка передач, дводискове зчеплення, надійний трактор. В принципі, я люблю джинми, класні трактора. До речі, дуже класні сороківки в джинми. Ціна на сороківку бомбезна. Сороківка з примусовою навіскою, сороківка е, з дводисковим зчепленням, з ходозменшувачем, є п'ятдесятки джинма. Без кабіни з кабіною, сороківки теж із кабіною, без кабіни. Класна надійна техніка, тому якщо ви прихильник призаводського трактора, то це джинма, LOVOL, SHIFENG, DONGFENG. SINGTAI теж заводський трактор. Ось. Ну і, звісно, SOLIS. SOLIS – це не рівня е, китайцям, але якщо, ну, завтра, наприклад, ми з вами поговоримо про SOLIS. Подивимося конкретно модель, тому що от у нас мають бути в суботу люди, які будуть вибирати SOLIS двадцять шостого екстра або стандартно двадцять шостого. Тому ми разом з вами і з людьми будемо вибирати кращого SOLIS. Щиро дякую вам за те, що ви передивилися наше відео. Запрошуємо вас на майданчик. Контактна інформація про нас під в шапці профілю. Ось є телефони, є інформація, коли ми як і працюємо, але працюємо ми щодня. Знаходимося ми за адресою місто Рівне, вулиця Київська, дев'яносто два Ж. Це траса Київ, як на Київ виїжджати з Рівного або як в Рівне в'їжджати з сторони Києва. Ми близенько знаходимося поруч зоопарк, діток привозити в зоопарк, заїдьте, подивіться собі техніку, підберіть, ми з вами поспілкуємося, розкажемо, покажемо. В Рівному прекрасний зоопарк, найкращий в Західній Україні, сміливо це можемо озвучити. Тому приїжджайте до нас на майданчик та в зоопарк, будемо разом працювати та насолоджуватись вибором хорошої техніки. Дивіться, у нас величезний асортимент техніки, працюємо щодня з дев'ятої до шостої. В суботу, неділю теж працюємо. Телефонуйте, заїжджайте та підписуйтесь на наші канали та слідкуйте за нашою інформацією. Раді були з вами поспілкуватися. Мирного неба, хороших вихідних, точніше не вихідних, хороших буденних днів, вихідних попереду. До вихідних ми ще з вами декілька разів побачимося. Всього хорошого тоді вам і ласкаво запрошуємо в Міні-Агро Рівне.